Христос воскрес! Дорогі наші брати та сестри! Нехай сьомий тиждень після Великодня наповнюється благочестивими справами. Під час читання Євангелія від Іоанна ми стаємо учасниками того, як Ісус Христос, страждаючи на хресті, всиновлює через Іоанна увесь людський рід. Побачивши Ісус матір та учня, якого любив, каже до матері: «Оце, жоно, твій син», а учневі промовив: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе.
Сьогодні Свята Православна Церква шанобливістю почитає преподобного Микиту Ісповідника, єпископа Халкідонського, який жив у дев'ятому столітті, святителя Ігнатія, єпископа Ростовського, про якого дізнаємося із тринадцятого століття, а також преподобну Єлену Дівєєвську. Згідно з літопису Серафимо Дівєєвського монастиря, Єлена Мантурова рано осиротіла і жила із старшим братом Михайлом. Одного разу, повертаючись із похорон діда, вона пережила сильне духовне потрясіння, бо була налякана баченням величезного чорного змія, який прагнув її поглинути. Тільки обіцянка Матері Божій піти у монастир змусили чудовисько зникнути. З того часу Єлена Василівна почала звертатися за духовними порадами до преподобного Серафима Саровського, який і підготував її до чернечого життя. З того часу вона стала читати духовні книги, багато молилася, жадаючи скоріше піти в монастир, лякаючись гніву Цариці Небесної за невиконання даної нею обітниці. Але тільки через три роки преподобний Серафим благословив її вступити до Дівеївської казанської общини, але предрікав: не монастир шлях твій, ти заміж вийдеш, і наречений у тебе буде преблагочестивіший. Батюшка Серафим мав на увазі небесного жениха, самого Господа Ісуса Христа. Преподобна Єлена була надзвичайно доброю від природи, багато допомагала сестрам і більше мовчала та постійно молилася. Одного разу, коли її брат Михайло, вірний учень преподобного, важко захворів, старець їй сказав: «Померти треба йому, матінко, але він мені ще потрібен для нашої обителі, тож даю тобі послух, помри за Михайла». На що смиренно черниця відповіла: «Благословіть, батюшка». Так і сталося, через кілька днів хвороби вона мирно спочила, сподобившись перед кончиною багатьох чудесних видінь, де Цариця Небесна показала їй обитель небесного Дівєєва.
І з Днем Ангела сьогодні ми сердечно вітаємо усіх, кого ми називаємо Микита, Ігнатій та Діонісій. Святий Іоанн Богослов дає нам усім добру пораду. Улюблені, будемо любити один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов.
Але Він же і застерігає нас: не всякому духові вірте, а випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилося у світі. Духа Божого пізнавайте так: всякий дух, котрий визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога.